Хлопці, я врезался головой в эту вишню.
Я би поцепив туди Єрмака і Зеленського.
Посадка горить, все горить. Типу, да, чувак, ти получаєш 100 тисяч на війні, ну піди купи собі 10 пар носків і
І брали з собою РПГ, і брали з собою гранати.
тоже хороший способ рыбу половить.
То
В ГШ столько не знают, сколько в дрочильнях Краматорска, там, я тебе говорю.
Бажаю здоров'я, друзі! Це вже другий випуск подкасту «Як ти вважаєш?». І сьогодні у нас пілоти. Каспер у нас справа і Старий зліва. Правила ті ж самі. Учасники тягнуть по черзі питання, які бачать вперше, і задають їх один одному. Давайте починати і гарно проводити час.
Каспер, бажаю.
Артем Старий. Начнем.
Давай.
Найтупіша команда, яку ти чув у ефірі, що найбільше бісить на фронті?
В ефірі це, в принципі, коли буває таке, що говорять іменно зайві питання задають, і коли військовослужбовці, грубо говоря, займають канал, коли ти працюєш і не можеш нормально скоригуватися по роботі.
У мене була найтупіша така команда. Це я ще починав з Мавіка, і коли ти прилітаєш міняти акумулятор, і одразу вже там, ну, пару хвилин, і ти чуєш команду парні, ну що по взльоту? Що по взльоту? <clears throat> І ти починаєш в цей момент трішки тупити, тому що тебе починають підганяти, і забуваєш моменти такі, як там вимкнути мікрофон в стрімі чи ще щось, а потім від командирів ти чуєш дуже багато цікавих таких моментів, типу, ай, проїбав виключити мікрофон, а ми все чули. Було часто таке в нас дуже.
У мене таке часто дуже буває, коли я не виключаю мікрофон і потім ругаю начальство, а вони всі чують.
Да. Є такі моменти, дуже багато таких моментів.
Бувають такі моменти. Да, согласен. Найдивніше, що давали або пропонували волонтери.
Блін, тут, ну, тяжко так згадати.
Носки, труси треба.
Ні, мабуть, такого не запропоновували навіть, тому що якось намагаюся, ну, типу, не нагліти, знаєш, до волонтерів відношуся з великою повагою і, ну, якщо мені щось не потрібно, я навіть не буду його просити у волонтерів.
Ну, я вважаю, що волонтери мають, допустим, якщо допомагають, то спасибо їм, що вони допомагають з обладнанням, з дронами, а ті люди, які просять труси носки, ну це дуже печальний випадок, то що це можна купити в магазині.
Ну, типу, да, чувак, ти получаєш 100 тисяч на війні, ну, піди купи собі 10 пар носків і їдь на позицію з ними. Ну, я вважаю, що це дуже, типу, печально.
Ну, це да, согласен.
Такі моменти. Найбезглуздіший спосіб, яким намагався розрядитися на службі.
Стрес зняти. Я, в принципі, знімаю стрес, це коли граю в PUBG Mobile. Грав таку ігрушку.
Да, грав. Якось доводилося. Але в моєму випадку це, мабуть, був 22-й, 23-й рік. Десь оцей промежуток. Ми були на Сіверському напрямку, коли вже підари були дуже близько до Сіверська, і щоб якось від служби розрядитись, бо ти 2 тижні на позиції, тиждень знаходишся в Сіверську. Звісно, що місто вже було розбите повністю, гради, стволка доставала туди. І ми з чуваками там на рибалку зібралися. Йти десь було до озера близько там 4-5 кілометрів.
Ну, це да, звичайно.
Ми прийшли туди, гради їбашать, ми там на рибалочки, все. І тут їде танчик, і ми назад з удочками на танчики зверху. Момент такий впечатляючий. Це, мабуть, був самий безглуздий такий випадок.
А ми в 15-му році теж на рибалку ходили, тільки брали з собою РПГ і брали з собою гранати.
Тоже хороший спосіб рибу половити.
То командир у нас на лодці з гранатами, а я якраз серія з мухи 20, не пам'ятаю, чекай, вроді би 22 РПГ. То щось там сміялися, сміялися і забув відкрити рот і вистрелив, вона якраз трошечки від води зрикошетила, і потім 2 тижні ходив глухий на вухо після того вистрілу.
Найцікавіша або крінжова історія — розмова з цивільними.
Хух. Даже не знаю, як на це відповісти, бо тому що
Мы тебя туда не посылали.
да, це дуже печальний випадок з цими цивільними. От я був, коли був в місті, то ні раз, навіть проїздом в Вінниці, то ні разу не бачив навіть тих ТЦК, щоб їх вилавлювало. І вони це ж, буває, говорять з цивільним, вони розказують, ТЦК їх ловить, ТЦК їх ловить. Ну, я проїжджав, Я жодного ТЦК не бачив ніде. Ну, може, десь є, бо якраз знайомі показували групу спеціально, де пишуть о ТЦК там, потім там в другому районі біля парку ТЦК. Ну, а ти ж не можеш поняти, чи то пише цивільна людина, чи то пише ТЦК.
Ну, типа, сливи йдуть.
Бо тому що так само вони можуть зайти в цю групу.
Ну да, может, то сам ТЦКшники пишуть.
І тому якраз був в цій групі, по поводу цих дивився, як цивільні по поводу цього всього обговорюють. Між, грубо говоря, там десь скільки їх? Більше 20 тисяч в групі. То 100% там процент є тих самих з ТЦК.
Ну, естественно. Естественно, и ТЦКшники, и полиция.
Ну, я був в цей же ж в місті, то жодного військового, жодного цього не побачив.
Да, сейчас и гражданских так особо ты не увидишь, если взять там, ну, мужской пол, да? Все пытаются прятаться где-то.
Ну, в принципі, виходять тільки, напевно, ті, напевно, в кого є це ж, як там,
Бронь, типа, да.
типу бронь, да.
Хто не боїться. Яка твоя улюблена історія про побратима, яку ти не втомишся розповідати?
На мінометці у нас була ситуація, коли був ще мінометки. Ми якраз працювали, я був командиром міномета, і в мене був якраз навідник. І ми якраз, коли йшла штурми йшли, то стріляли якраз біля одної позиції піраміда. То через деякий час прийшли пілоти і кажуть, що ми їм Мавіка збили міною при вильоті.
<laughs>
То тоді було дуже кумедно, дуже смішно. Хоча ми казали, такого не може бути, тому що міна, вона як летить, то в принципі вона не повинна збити Мавік. Це, грубо говоря, один шанс на мільйон.
Ну, знаешь, это с той рубрики. Это с той рубрики, что снаряд дважды не попадает в одну и ту же самую воронку.
А воно, в принципі, попадає.
Да. Где-то в случае вот как-то летел дрон, вылетала мина, и просто дело случая.
Да, іменно до цього дня ще мене з цим приколом приколують, що ми збили дрона 82-м мінометом. Був випадок, коли ти казав собі ніколи більше, але повторив знову.
Конечно, було. <clears throat> Це мій початок скидів на Мавіку був, коли я тільки починав.
На той момент ни крестиков этих, ничего не было. У нас были одноразовые стаканчики. Тогда у нас еще пошел такой между пилотами флешмоб, лимоны в каждый дом. Мы закидывали пидорам в норы гранаты в стаканчиках одноразовых. Ну и закидывали туда чайный пакетик, чисто для прикола. И был момент, я такой, типа, я уже 100 раз так делал, ну, типа, вытаскиваю кольцо с гранаты, иду так, уже несу этот дрон до взлетки, и просто в моменте так я вижу, как у меня мавик в руках, расстегивается сброс, падает граната такая на пол, я слышу этот щелчок от стрел чеки. Я такой встал, секунда ступора такая, типа, блядь, а что дальше? И, ну, за эти там 3 секунды до взрыва, да, я и полз, и бежал, и летел одновременно. В итоге меня остановила какая-то вишня. Я врезался головой в эту вишню. Произошел взрыв. Я подхожу к блиндажу, руки трусятся, все трусится. У меня напарник такой говорит, я, говорит, уже думал, пирожки будем есть завтра. Мы посидели, говорю, все, больше не буду, говорю, скидывать, хорош, типа, с меня хватит, не мое это. Но через 10 минут меня все-таки вот это вот, типа, жажда полетов этих вот, знаешь, ну, типа, желание все больше и больше убить их было. И все же я продолжил дальше кидать эти гранаты.
А у нас був випадок іменно біля Первомайська. Біля орка впала граната. Не знати, з чого у них форма зроблена, але взагалі йому нічого не було. Він просто собі відійшов в сторону.
Мы летали как-то, была ситуация с гранатами тоже. Получается, наша пехота пошла в штурм, и надо было прикрывать, потому что там две точки пулеметчиков не давали вылезти. Я беру, цепляю гранату, лечу туда, скидываю одну гранату, мне расстреливают дрон, скидываю вторую гранату, вижу, как эта граната так пидору в каску залетает, он такой посмотрел, гранату откинул в сторону, спрятался, граната там БК подорвала, все загорелось, задымилось, чувак дальше достал покемон, начинает стрелять. А я включал всегда потом спортрежим и летал вокруг них, тратил им БК. И они пока по Мавику начинают стрелять, то наша пехота хотя бы чуть-чуть пытается продвинуться в этот момент.
Ну, це
И вот так как-то, ну там раз, второй, третий, а на стриме постоянно с меня прикалывали. Сейчас собьют, сейчас собьют. Говорю, да не, говорю, ну типа нормально как бы летаю, не получится в них сбить. Ну и тут так где-то там какой-то пятый, шестой полет, я просто слышу один выстрел. И такой смотрю в пульт, у меня серый пульт, я такой говорю, сука, сбили.
треба, щоб, як говориться, хто накаркав, той дрон купує.
Да-да-да.
Найкрінжовіша історія з позиції.
Таких історій, мабуть, дуже багато, але сама улюблена моя історія, я сподіваюся, що мій попередній командир взводу не побачить цього інтерв'ю і не дізнається. Була в нас історія, ми вже працювали на FPV, і нічний виліт у нас був. У нас дрон не підхватує телеметрію, а дрон уже на взльотці, со взведенной платой. І ми такі, типу, сидимо вдвох в бліндажі, тянемо спички, хто піде його розмінірувати. В итоге страх побіждає, ніхто не йде його розмінірувати. А у нас так взльотка була, типу, з окопа. І в цьому же самому окопі зроблено, типу, накриття під генератор, ну, десь метр від взльотки. Стояло дві каністри з бензином і каністра з соляркою для вібасти. І, естественно ж, генератор там стояв, тарахтів. Ну і тут проходить полчаса, ми ж такі, плата должна скоро самоликвидироваться. Подрывается плата, подрывается и дрон. Мы готовим следующий полет. І я такий чую, щось шелестить на вулиці, такий, знаєш, от як десь техніка їде. Я такий кажу, ні, кажу, Сані, кажу, зараз ми не підемо на вулицю, тому що їде техніка якась і літають дрони, кажу, по-любому, бо, типу, ну, техніка їде, будуть, естественно, ганятися за нею. І ми, ну, минут 10 не виходимо, не виходимо на вулицю. І щось я так вирішив виглянути з бліндажа, я так виглядаю, а в нас позиція горить, пламя метра 4 в висоту. В итоге взрывается ця наша FPV-ха. Батарейки залітають горящі до каністр з генератором. Зажигаються ці каністри з генератором, пламя вище крыши, посадка горить, все горить. Мавікісти нам уже в стрімі кричать, що все, типа, там, на позиції прильот, пожар. Ми такі, типа, блядь, доповідь треба зробити. Я взводнику такий, алло, Діма, кажу, все, позиції капець. У нас, кажу, генератора нема, нічого нема, ми зарядитися не можемо. Він такий, а що случилось? Кажу, FPV-ха прилетіла, кажу, генератора нам в'їбало. Він такий, ну ладно, каже, завтра ми вам привеземо генератора. І 3 дня нам везли генератора.
Жорстко.
О, скільки програв у казіку, як ставишся до цього?
В казино в мене дуже коротко. Один раз попробував зіграти в казино. Це я зіграв, розкажу, це минулого року попробував на 2000 гривень, тому що постійно ці реклами приходять.
І вирішив попробувати, що це воно таке. Дивлюся, все дуже печально, невигідна штука. Але у нас є люди, які дуже сильно від цього залежать. Сподіваюся, теж, може, не будуть бачити це. <laughs> Є у нас цей же ж, не, давай, Аладдін. Коротше, це же ж, все, що прийшло, все за це ж, за одну годину, все тупо злили в ноль.
Да.
Я до сих пор з ними прикалуюся по поводу цього казино. Кажу, як так?
Есть такі.
Я кажу, як так можна? Кажу, мені лучше би дав, я би тобі зекономив. І все.
Я тоже всегда типам казав, кажу, если что, кажу, скидуйте мені, кажу, я потом вам буду выдавать по частям.
Я сказав, що віддам тільки, не знаю, там, може, десь в наступному житті. Чи був за кордоном на навчанні, було бажання залишитися там, чому повернувся?
Нет, я за границу на учебу никуда не ездил. Вот как-то за весь период службы знаю, что там, ну, много людей ездило, училось, да. Я как-то все это стороной, блядь, обошел. Типа, у меня моя заграница — это YouTube. Всему учил. Вот вся моя заграница.
У нас дев'ятки лякали, що відправляють за кордон вчитися, і так і до сих пор відправляють.
Я даже, знаешь, ну там не было там желания какого-то ехать куда-то учиться. В принципе, всего, что я хотел научиться, это до полномасштабки я научился нормально владеть оружием, типа, потому что я знал, что, ну, как бы я военный, да, и для меня это надо. Нам хорошо наши сержанты преподавали там тактику, все, потому что я был в роте снайперов. Как бы, ну, типа, это все мы прошли, да. Потом, когда уже началась полномасштабка, и когда у меня стал выбор идти с автоматом в окоп, и вся та тактика, которую мне преподавали, я знал, что она мне там пригодится, но когда ёбнет снаряд где-то, эта вся тактика будет до одного места. Эти все двоечки там и тому подобные, да. И я как-то начал задумываться о том, что надо что-то менять в этой жизни, и либо я воюю уже с автоматом в окопе, либо я пытаюсь воевать мозгами.
О, вроді б. Да.
Якби ти міг поставити на дрон будь-яку нелогічну штуку, що б ти прицепив для кайфу? Або просто по приколу?
По приколу, я би поцепив туди Єрмака і Зеленського.
<laughs> Хороший прикол. А дрон, типа, будь-який, походу, да?
Це ж можна, так? Да? Та думаю, буде.
Я так розумію.
Якщо не буде летіти, то будуть нести.
Ну да.
В принципі.
У нас,
А ти би кого прицепив, Януковича?
ну, кого тут, знаєш, типу, такі тяжке питання, а так ми цепляли на Мавіка все, що можна було скинути, як то кажуть, знаєш. Типа, пробували все скидувати на підарів. 23-й год, серпень місяць, день прапора був. І якось, ну, ми виїжджали на позицію, я з собою взяв прапора. Ми вцепили до Мавіка з прапором і попіздили в сторону підарів. Я знав, що типу, польот в один конець, Мавіка ми десь там загубимо, тому що, ну, назад його вернути буде тяжко з прапором і не спалиться. Ну, леску, прапора прив'язали на леску, а вместо грузика в мене вогів було щось дуже дохіра. Я прив'язав на низ цього вога, ну, щоб, типу, знаєш, отвес був якийсь.
Угу.
Ми підняли Мавіка цього. На день прапора ми так політали над ними. І якось так вийшло, знаєш, типу, і піхоту ми свою підбодрили цим польотом. І ресурс БК у підарської піхоти ми трошки исчерпали, тому що по Мавіку питалось розряджатися все, що можна було розрядити. І так десь, ну, кілометрів на 5-6 в одну сторону він так і полетів у мене з прапором.
Так.
Так, я вже бачу по твоєму сміху, що там якісь жорсткі питання.
Що за питання? <laughs> Це питання таке.
Ну, конечно, Краматорська. То читай хоть в голосі, ну, надо же читать.
Дрочильня, знаєш, що це таке? Розкажи.
Ну, конечно, знаю, так як до 24-го году я був неодружений і, ну, типу, краматорські масажки, то це була, мабуть, знаєш, ну, мабуть, це до кінця війни залишиться таким от хітом Краматорська, достопримечательность города.
Жорстко. А це такий прикол, да? <laughs>
Ну, типа, це достопримечательность города Краматорск, потому что большинство военных там всегда пропадало, и ты как не приедешь туда, просто ты столько информации о военных там узнаешь, что, блядь, в ГШ столько не знают, сколько в дрочильнях Краматорска, там, я тебе говорю.